Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про державний бюджет і що він складається. А він складається з двох фондів – загального фонду і спеціального фонду. Загальний фонд, він набагато більший і він має свої особливості. До нього надходять основні наші податки. П Д В, податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб, інші. Із загального фонду здійснюються основні видатки на виплату заробітної плати військовим, на купівлі техніки необхідної, військової техніки, на виплату пенсій, інші, інші видатки. Якщо порівняти держав-, державний бюджет і персональний бюджет, на прикладі персонального бюджету можна це порівняти з тим, що ми, кожен з вас має свій, своє портмоне, в яке щомісяця приходять наші надходження. Заробітна плата з основного місця роботи. Якщо ми маємо певні заощадження, відповідно, доходи від заощаджень. Якщо викладаємо в навчальному закладі, доходи від викладання і інші, інші, інші. І з цього єдиного нашого портмоне ми здійснюємо наші повсякденні видатки. Донати, купівля ранкової кави, купівля необхідних речей в магазинах і тому подібне. Тобто кошти, всі кошти надходять в наше портмоне, з якого ми використовуємо наші кошти. Так само в загальному фонді, в державному. Всі доходи приходять в нього і використовуються на необхідні видатки, передбачені видатки. Ми не знаємо, з яких доходів було заплачені заробітна плата в військовим, наприклад, у січні, у лютому. Нема такого розподілу. Натомість спеціальний фі-, фонд, він має свою особливість. Там цільові надходження мають цільові видатки. На прикладі П Д Ф О з військових давайте розглянемо. Ви всі ж пам'ятаєте минулорічні скандали, як з місцевих бюджетів ці кошти безпосередньо були перенаправлені до спеціального фонду державного бюджету, і ці кошти будуть використовуватися на підтримку військової промисловості. сорок три мільярди на закупівлю дронів і майже десять мільярдів на військові частини, які знаходяться в тих місцях, в яких люди платять свої податки. Тобто цільові надходження, вони будуть використані на цільові видатки. Натомість в загальний фонд всі надходження приходять в загальне портмоне і потім з цього портмоне використовуються.